Один із найнезвичніших номерів у серії А, виступаючи за Інтер, носив турок хакан шюкюр. У Італії він запам'ятався скоріше не своєю грою, а 54-м номером на футболці. Погодьтеся, вибір не найочевидніший, тим паче для одного з кращих нападників того часу у Європі, який до того ж був чинним володарем Кубку УЄФА та чемпіоном Туреччини. Дехто вважав, що цей номер був своєрідним шифром: 5 плюс 4 дорівнює 9, а дев'ятку Хакан носив у Галатасараї. Проте причина вибору оригінального номеру зовсім інша. 54 – це код на автомобільних номерах його рідного міста Адапазари, що знаходиться в провінції, або як їх називають у Туреччині Ілі, Сакар'я. Ось така незвична історія. Перший номер у футболі вважається традиційно воротарським. Втім, історія цього виду спорту знає не один випадок, коли одиничка красувалася і на спинах польових гравців. В серії А відносно нещодавно також трапилася така дивина. Перший і поки що єдиний раз в історії елітного чемпіонату Італії стосується нідерландця Джонатана де Гузмана, який, виступаючи на правах оренди за К'єво у сезоні 16-17, обрав собі номер 1. Я не задумувався про це ні секунди. Мені подобається перший номер. Арділес грав під ним за Аргентину, Давідс за Барнет. Тепер і я буду у цьому переліку, зазначав де Гузман, відповідаючи на питання журналістів про оригінальну цифру на спині півзахисника. Ні до, ні після К'єву футболіст під першим номером не грав. Легендарний портьєр номер 1 в Італії Джанлуїджі Буффон опинився у нашому списку. Не завжди Джиджі носив одиничку на воротарському светрі. І зараз ми не згадуємо початок його кар'єри, коли загалом усі гравці носять нетипові номери. У 2019 році після повернення з ПСЖ до Ювентуса Буффон стикнувся з тим, що його улюблена одиничка була зайнята Войцехом Щенсним. Поляк, в свою чергу, запропонував легендарному італійцю віддати перший номер, але Джиджі категорично відмовився від цього. «Я тут не для того, аби щось у когось відбирати», зазначив голкіпер. І обрав 77-й номер, під яким колись виступав у Пармі на зламі століть. Але тоді, на початку своєї кар'єри, Буффон вляпався у неприємну історію з номером, під яким колись хотів грати. Справа в тому, що одного разу Джиджі з'явився на інтерв'ю у футболці з написом, суть якої наближено перекладається як «Покидьок той, хто відступає». Це вважається одним з лозунгів італійського фашизму. Буффон тоді відмовлювався стандартними фразами на кшталт «Я цього не знав, просто хотів показати, що наша команда не здається». Але попри це місцева федерація футболу вліпила воротареві штраф у 2,5 тисячі євро. Історія, втім, на цьому не закінчилася. На початку сезону 2000-2001 років Джанлуїджі змінив ігровий номер з першого на 88-й. А як відомо, це число – частина нацистського лозунгу 1488. І 88 до того ж це зашифроване привітання «Хайль Гітлер», де вісімки відіграють роль восьмих букв латинського алфавіту, які в свою чергу є першими у цьому нацистському привітанні.
На голкіпера вз'їлася уся Італія. Футболіст навіть скликав прес-конференцію, аби прояснити ситуацію. За його словами, 88 – це символ чотирьох м'ячів, символ стійкості, якої він потребував після того, як через травму пропустив Євро 2000. Усі ми знаємо, що мати яйця – це не синонім сили та рішучості. Саме вони мені знадобляться, аби повернутися на свій рівень та відвоювати місце у збірній. Спочатку я хотів грати з двома нулями на спині, але мені у цьому відмовили, як відмовили і у номері 01. Тому й довелося брати 88. Але увесь цей нацистський бруд мені не подобається, тому я без проблем зміню номер, якщо це буде потрібно, виправдовувався тоді Джиджи. Він узяв 77-й номер, показав неймовірну гру і заслужив на трансфер до Юве. Певно, одна з найвідоміших і найнезвичніших цифрових комбінацій, яку обирали футболісти в якості ігрового номера, стосується Івана Саморано. У другій половині 90-х в міланському Інтері виступали багато відомих нападників. Чилієць був одним із лідерів команди, грав під 9-м номером поряд з Роналдо, який виступав з десяткою. Але з приходом до складу нерадзурі Роберто Баджо бразилець був змушений віддати 10-й номер божественному хвостику, а сам він, в свою чергу, поклав око на дев'ятку. Саморано змушений був шукати інші варіанти і у 98-му придумав досить оригінальний варіант. Формально він виступав під номером 18, але між цифрами у нього стояв маленький плюсик. І це певного роду був символізм. 1 плюс 8 дорівнює його улюблена дев'ятка. Вінченцо Яквінта – класична дев'ятка за позицією, але і цей футболіст носив дивакуватий номер на своїй спині. З 2002 по 2004 у складі Удінезе нападник грав з 79-м номером на футболці. Неважко здогадатися, що це данина шани року його народження. Неймовірно, але легендарний для Мілана голкіпер Крістіан Аббьяті ніколи не носив у складі россонері воротарський светр із номером 1. Протягом півтора десятка років у клубі у нього були і 12-й, і 18-й, і 32-й номери. У сезоні 2004-2005 Крістіан виступав під номером 17 на спині. Проте це було актуально лише для внутрішніх змагань на Апеннінах. У Лізі ж чемпіонів італієць був заявлений під незвичним номером 46. Футболіст навіть з'являвся на полі, замінюючи травмованого Нельсона Діда у скандальному чвертьфінальному матчі проти Інтера. І саме Крістіан був у запасі під 46-м номером у злощасному стамбульському фіналі проти Ліверпуля. Роналдо де Асіс Морейра або Роналдіньо, нехай і епізодами, але все ж робив феєрію у Мілані. Прийшовши до россонері в одне трансферне вікно разом з Матьо Фламіні, бразилець також побачив, що підходящих для нього вакантних номерів немає від слова взагалі, а статус того гравця був на той час ще занадто високий, аби грати з якимись рандомними цифрами на спині. Тому бразильський чарівник пішов стопами французького одноклубника, взяв номер 80, адже у 1980-му Роналдіньо і з'явився на світ.
Коли Парма виступала у Лега Про, переживаючи не найкращі свої часи, в її складі повторилася легендарна історія, пов'язана з Іваном Саморано. Ми вже розповідали про його фішку з номером 18 та плюсиком між цифрами, що мало позначати дев'ятку у сумі. Так от, нападник Мануель Ноччоліні, захищаючи кольори пармезанців у сезоні 17-18, також обрав собі 18-й номер і поставив між цифрами плюсик. Цікаво також, що за сезон до цього футболіст носив дев'ятку на спині, а під 18-м грав Еммануеле Калайо. А вже через рік вони зробили рокірування і обмінялися своїми номерами. Бразилець Робіньо майже усю кар'єру грав під 7 та 10 номерами. Прийшовши у 2010-му до Мілану, футболіст зіткнувся з тим, що і сімка, і десятка були зайняті Алешандре Пато та Кларенсом Зейдорфом. Ба більше, навіть 11-й номер за 3 дні до приходу бразильця зайняв Златан Ібрагімович. Під одинадцяткою, до речі, Робіньо виступав у збірній. Тому йому довелося вигадувати щось оригінальне. І цим оригінальним виявився номер 70, свого роду поєднання улюблених номерів футболіста. І сімка є, і візуально схоже на десятку. У складі россонері під цим дивакуватим номером Робіньо відіграв 2 сезони. Відомий на Апеннінах атакант Нікола Вентола також був помічений за грою під незвичним номером на спині. У свій перший прихід до Інтера в 98-му футболіст отримав престижну одинадцятку і був досить корисним футболістом. Але навіть попри це конкуренція в лінії атаки тодішнього Інтера була просто шаленою, і молодого нападника відправили по орендах. Повернувшись через пару років до складу змій, Вентола зіткнувся з тим, що і одинадцятка, і десятка, і дев'ятка, і навіть сімка були зайняті. Тому форвард обрав оригінальний шлях. Став одягати футболку з номером 78. Це був один із перших випадків в італійському футболі, коли гравець обирав ігровий номер, співпадаючий з роком його народження. Увесь час, який він грав потім у Інтері, Вентола носив саме цей номер.